То як нам покращити наш імунітет? На жаль, це не м'яз, який можна накачати в спортзалі. Це складна система, яка постійно навчається, запам'ятовує ворогів і реагує на загрози. Її завдання – знищувати чужорідне, але при цьому не стріляти у своїх. Саме тому вакцинація – один із найнадійніших способів підготувати імунітет до потенційної атаки. Завдяки їй організм запам'ятовує збудника і вчиться реагувати на нього ще до реального бою. Але навіть найкраща пам'ять не рятує, якщо щодня шкодити імунітету самим способом життя. Система захисту працює ефективніше, коли ми їй не заважаємо. Імунітет – потужна машина, яка сама знає, що робити. Наше завдання – не зламати її. Свіже повітря, рух, повноцінний сон, адекватна гігієна, мінімум стресу і ніяких батів з інстаграму без призначення. А як же вітамін С? Хм, про нього говорили як про панацею. Все почалося з угорського вченого Альберта Сент-Дьорді, який відкрив вітамін у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. А потім справу продовжив Лайнус Полінг, дворазовий нобелівський лауреат. Саме він перетворив аскорбінку на зірку медицини. Полінг вважав, що великі дози вітаміну С захищають від застуд, стресу і навіть пришвидшують загоєння ран. Його ентузіазм викликав суперечки. Частина вчених підтримала ідеї, інші розкритикували. Але факт лишається фактом. Вітамін С справді важливий для підтримки імунітету. Проте він буде ефективним, якщо вживати його регулярно, але не в день, коли ви відчули, що вас морозить і капає з носа. Так він просто не встигне вам допомогти. Також не варто ковтати його жменями, адже лимон, квашена капуста і чорна смородина просто існують.